Каркасно-тентова палатка 5х8м встановлена на металевому каркасі з утеплювачем, який у нас окремо поставляється, та зовнішнім тентом. Хочу звернути увагу при встановленні утеплювача під основний шар на каркас, коли палатка, к приміру, ми встановлюємо без одного ряду стійок, потрібно звести кути, потім вона легше розтягується і якби правильніше, красивіше стоїть. Додатково в палатку ми встановлюємо штору для збереження тепла зимою. Також на літо палатка комплектується шторкою з москітної сітки.